Призначення Турчинова на таку посаду, ну раніше РНБО, ну так якщо це ні для кого не секретом було, фактично виконувало роль такого собі місця політичного заслання, куди там якихось політиків, яким треба була якась посада, їх відправляли до Ради національної безпеки і оборони. А прихід Турчинова, який, ну, зовсім буквально недавно був головою українського парламенту, може означати, що цей орган тепер почне виконувати набагато більш важливі функції.
Можливо. Закон, який зараз поданий, який, який пройшов перше читання в Раді, який має бути прийнятий на цьому тижні Верховною Радою та підписаний президентом, він передбачає значне розширення повноважень і при отриманні цих, набутті цих повноважень секретар Ради нацбезпеки це буде вже не просто секретар дорадчо-консультативного органу при президенті, а це вже буде людина, яка буде здатна, вповноважена приймати самостійні управлінські рішення. Тобто це, в принципі, такий крок в правильному напрямку. Я, до речі, особисто не, не зовсім, в принципі, погоджувався з цією схемою. Я вважаю, що, в принципі, президенту потрібно було б створити ставку Верховного Головнокомандувача і вже в цій ставці вповноважити певну особу виконувати конкретні функції, які передбачені, скажімо, необхідністю захисту України. А Раду національної безпеки та оборони я б все ж таки залишив дорадчо-консультативним органом, тому що нам потрібно приймати системні рішення, готувати для президента не тільки в плані оборони країни, але й в плані економіки, зовнішньої політики, внутрішньої політики. Тобто там дуже широкі функції насправді. І проблем в нас багато, де повсюди потрібні системні структурні рішення. Потрібно вивчення громадської думки, експертних думок, напрацювання певних рішень. Тому мені здається, що все ж таки президент себе дуже послабляє, що він вирішив, що він дивиться на Раду нацбезпеки і оборони як таку дійсно розмінну монету і віддає її Турчинову, і віддає йому відповідальність за ведення бойових дій і захист України. Мені здається, все ж, все ж таки, що е, потрібна така аналітична структура при президенті, чисто аналітична. Але, ну, як зроблено, то зроблено, і, в принципі, це е, підсилює, це значно підсилює управління країною, це значно підсилює, і це, в принципі, можливість, надія на те, що все ж таки в нас почнеться справжня реальна координація дій, справжня реформа армії, і ми все ж таки почнемо діяти системно, і цей хаос та безлад, який чиниться останні місяці, він все ж таки в армії припиниться.
Яких найперших кроків ви очікуєте, ви очікуєте від секретаря, нового секретаря Ради національної безпеки і оборони?
Передусім, я очікую, що буде створений, створ-, створені пріоритетні завдання прозорі, які потрібно зараз виконати для того, щоб підвищити ефективні, ефективність наших дій та все ж таки вирішити проблему знаходження російських військ та терористичних банд в Донбасі. Треба покласти край війні, покласти край з бандитами, вони розуміють тільки силу. Як Росія, так і донбаські терористи, вони розуміють тільки силу. Тому нам потрібно створити пріоритети. Зараз реформи армії та зміни системи прийняття рішень на фронті. Нам потрібні, нам потрібна нова кадрова робота, нам потрібно створення боєздатних частин, нам потрібно створення сучасних учбових центрів, де ми відійдемо від цієї індивідуальної підготовки. Ну, те, що в нас робиться, це взагалі учбових центрів в Україні насправді немає військових. Вони як система теж знищені. Тобто я сподіваюся, що все ж таки буде, будуть створені повноцінні учбові центри, де можна буде готувати повноцінні військові з'єднання, де буде і артилерія, і бронетехніка, і піхота легка, і розвідка, і штаб, і дуже посилена тилові служби, ремонтно-відновлювальні підрозділи. Тобто це буде повноцінна військова частина. І цю частину потрібно готувати повністю разом. Тобто ми маємо на відновлення виводити і готувати нові частини. І нам потрібно ці частини створювати повністю з вмотивованих людей. Тобто сутність нової мобілізації має покладатися в тому, що ми шукаємо і беремо тільки мотивованих людей. Якщо потрібно, готуємо їх. Але в нас треба відходити від принципу мобілізації просто для, ну, заповнення якихось там шпарин в плані мобілізації.